Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати, що я вчора солила скумбрію. От вона, бачите, посолена. Тут просто в мене посол такий, знаєте, простий, тільки сіль. Одна скумбрія тут в мене. Вирішила вам показати. Опа. Цукор не вживаю, бачите, як спресувалося. О, навіть все ще і не вийшло, он залишилося в мисочці. Так, добуду. Ай, здуріла вас! Я тут ще поклала перчик горошком і лавр. Так, о, перець горошком, до речі, вже закінчується, там буквально десь три перчинки в мене. Так, о, бачите? Так. І в мене є попередньо замаринована цибулька. Взагалі-то для салатів, бачите, вже лишилося півбанки. Отака скумбрійка получилася. Є ж багато рецептів, люди готують разом з цибулею, маринують, маринадом таким заливають, в який стоїть ця скумбрія. Ну, я зробила отак. Отак, як зробила. О, і поверх отак цибульки. М-м. То дуже смачно буде. І то юшечку зараз поляю ще тим маринадиком. О. О, краса. І отак на холоді може стояти. Не зловживаю малосольною рибкою, тому що вона затримує воду в нашому організмі. І отак от трішечки поливаю. Ще, ще осталося після чеснику. Олійка в мене оливкова. О, отак. Можна ще перчиком таким, знаєте, посипати мілесеньким. Так що, ой, буде смачно. М-м-м. Красота. Усім смачного. Оцю юшечку обожнюю просто з цієї цибульки. До речі, треба знов зробити. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Будьте всі здорові, будьте всі дужі. Гарного всім настрою.
Миру і перемоги нашій рідній Україні!